Сонце лагідно торкалося всього навколо, бо весна прийшла не з порожніми руками. Розумничка фотографувала квітучі дерева. Дівчина порівнювала ракурси, аж раптом до неї підійшла подруга Марина. Я не можу терпіти поведінку своєї вчительки хімії, без привітань почала роздратована школярка. От серйозно, переконує, що знання з її предмету допоможуть нам у реальному житті. Дуже. Кожен день метан у вікні бачу та для купання у ванну етанол набираю. Розумничка мовчки дозволила подрузі виговоритися. Хімія багатогранна, додала вона потім. Ти ж користуєшся содою? Іноді. От, коли полощиш горло, хіба не відчуваєш солоний присмак? Нахилила голову розумничка. Є таке, то й що? Якби ти подумала, чому сода саме солона, згадала б її формулу та зрозуміла, що це сіль. Я не з тих, хто думає над такими процесами. Якщо ще й хворію. Марина позіхнула. Ти регулярно чистиш зуби. Гадаєш, у пасті немає застосування знань з хімії? Та й парфуми любиш. Мені байдуже. Я про це просто не думаю. А оладки любиш? Примружилась розумничка. А хто ж ні? Такі пухкенькі, солоденькі. Якби люди не вивчали хімію, не було б таких оладок, як ти любиш. Твоя мама не просто так заливає ложку з содою оцтом. Це результат багаторічної праці вчених. Крок за кроком, поступово, дослідження привели до відкриття цих речовин та вивчення їхньої взаємодії. Марина стенула плечима. Це лише один приклад користі знань з хімії.
Пам'ятаєш, у тебе за день до виступу кров носом пішла. Я допомогла прибрати пляму з кофтинки за допомогою перекису водню, який взагалі-то хімічна сполука. Згадавши переживання стосовно того випадку, Марина кивнула. Розумничка продовжила. Наше життя сповнене різних хімічних процесів. Це не лише кулінарія. Люмінесцентні та світлодіодні лампи використовують хімічні принципи для випромінювання світла. Акумулятори в телефонах та ноутбуках, без яких важко уявити сучасне життя, працюють на основі літій-іонних реакцій. Речовини в пральному порошку теж не просто так розщеплюють жир і бруд. Усе, усе, я зрозуміла, зітхнула Марина. Виходить, дарма я сумнівалася стосовно важливості та актуальності вивчення хімії. А знаєш, що вирізняє вчительок, які викладають цю науку? Хитро посміхнулася розумничка. Боротьба з такими учнями, як я? Ні. Вони знають, як отруїти та вбити будь-кого, але мають неабияку силу волі, тому не застосовують ці знання. Ой! Сподіваюся, я не надто образила її, гмикнула Марина. Мені час готувати їжу. Тепер знатиму, що часто стикаюся з хімією в повсякденному житті. Піду додавати аж хлор. Розумничка відволіклася на повідомлення в телефоні, тому не одразу зрозуміла, що саме має на увазі її подруга. Сподіваюся, ти казала про натрій хлор, прошепотіла вона. Почати навчатися ніколи не пізно. Пересвідчившись у наявності гарних фото, розумничка пішла додому. Дорогою вона розмірковувала про те, чому вчительки хімії йдуть працювати до школи. Хіба не нудно їм намагатися дати знання замість того, щоб бігати по дахах у костюмі і супергеройській масці? Ми мусимо дякувати за те, що вони не хочуть знищити світ, навіть коли учні не знають відповіді на банальні запитання. Проти таких суперзлодійок жодна залізна людина не вистоїть.
Кожна вчителька хімії обрала шлях супергероїні. Ми не бачимо в них кольорових масок та костюмів, плащів та зброї, як у фільмах. Але не це є індикатором рятівників світу. Придивіться до своїх учительок. Вони несуть знання, навчаються нових методів викладання, вступають у реакцію обміну, незважаючи на спротив обставин та дітей. Хімія – це як кохання. Одна неправильна реакція – і все вибухне. Та разом з такими супергероїнями світ стає кращим. Як розвивати вміння себе контролювати на такому рівні? Спитайте вчительку хімії. Цього вам не скаже навіть професійний лікар.